Розвиток української освіти початку ХХ століття нерозривно пов'язаний із діяльністю Якова Феофановича Чепіги. Він один із перших, хто зробив вагомий внесок у розвиток національної педагогічної думки, становлення української національної системи освіти та виховання. Майбутній педагог народився 12 травня 1875 року у селі Мар'янка на Херсонщині в родині паламаря. Освіту здобув в Грушівському двокласному народному училищі, згодом у Новобузькій учительській семінарії. Після закінчення навчання і до кінця 1910-х років працював на різних посадах в навчальних закладах на сході України. Чепіга активно друкувався на сторінках української періодики «Світло», «Учитель», «Педагогічний журнал», «Українська хата», «Літературно-науковий вісник», «Вільна українська школа», «Соціальне виховання», «Шлях освіти» та інших. Педагогічна спадщина Якова Феофановича налічує понад 150 праць. Ученого цікавили проблеми педології, теорії навчання і виховання, методики викладання окремих предметів. На думку вченого, школа має бути народною, національною, природною, вільною, реалістичною. Дітей потрібно виховувати в дусі нації, її мови, її історії, звичаїв, її переказів, її культури, її духовної творчості. Чепіга разом з іншими педагогами плідно працював над створенням підручників для української школи. Дослідниця Лариса Березівська вказує на те, що підручники й посібники Якова Феофановича відіграли велику роль у розвитку української освіти в першій третині ХХ століття, стали фундаментом подальшого підручникотворення для національної школи. У 1913 році Яків Феофанович видав проект української школи, у якому він пропонував двоступеневу початкову освіту з шестирічним терміном навчання. Перший період охоплював 2 роки, протягом яких дитину готували до систематичного навчання, розвивали її свідомість, застосовуючи ігри, забави, ліплення, прогулянки, роботу на городі й полі, догляд за свійськими тваринами. Другий ступінь навчання тривав 4 роки, передбачав вивчення грамоти, паралельний розвиток дитячої самодіяльності, творчості. У коло інтересів Якова Чепіги входили не тільки дошкільні заклади та початкова школа. Його дуже цікавив і розвиток вищої школи. Так, у 1920 році він став членом оргкомітету у справах реформації Вищого інституту народної освіти в місті Києві. Тут він спочатку працює деканом дошкільного факультету, потім деканом факультету соціального виховання, згодом стає проректором та професором.
У 1925 році Чепіга очолив секцію методики й дидактики Харківської науково-дослідницької кафедри педагогіки, на базі якої утворився Український науково-дослідницький інститут педагогіки. Яків Феофанович сподівався, що з приходом радянської влади розпочнуться позитивні зміни в українській освіті. Однак науковця спочатку було звільнено з роботи в УНДІП, а у 1937 році заарештовано і засуджено на 10 років заслання, де він і помер на 63-му році життя. Доля Якова Феофановича Чепіги була складною та трагічною. Він пройшов непростий шлях від сільського вчителя до відомого науковця, визнаного за життя. Однак, ставши жертвою репресійної системи, тривалий час його ім'я чекало реабілітації після смерті. Напрацювання ж вченого не втратили актуальності й нині і як ніколи потребують ретельного вивчення та розвинення в сучасній українській школі.